Діти, сьогодні у нас з вами малювання. І будемо ми сьогодні малювати дуже гарні малюночки, з якими ми з вами вже трошечки знайомі. Ми з вами вже малювали петриківський розпис. Ось такий. Пам'ятаєте, робили ось таку тарілочку. Гарненько, з ягідками калини. З давен-давен люди прикрашали свої хати, хати малюнками і на печі, і на рушничках, бачите, на двері, і посуд прикрашали. Ось є таке село Петриківка, і по цьому селі, ну, в цьому селі виробляють, малюють різні рослинні узори, в основному рослинні, вони різні. Ми з вами сьогодні теж потренуємось. От ми з вами ягідки калини малювали. Ой, є от такий малюночок, як називається, квітка цибулинка. А такі листочки пір'ячка. А ми з вами сьогодні ще один будемо розглянемо малюночок. Квітка цибулинка трошечки важка для малювання. І ми сьогодні з вами простішу зробимо серветочку. Теж за мотивами майстрів Петриківки. І так, почнемо з середини нашої серветочки. Серединка, опа, серединка в нас жовтенька, і ми набираємо з вами жовту фарбу. Краще малювати гуашю, тому що тут накладається фарба на фарбу, і для того, щоб у нас фарби ці не змішувались, нам потрібна гуашева фарбочка. І так, знаходимо серединку і малюємо кружечок. Ось такий великий кружечок. І замалюємо його жовтеньким. Так, це вже готово. Далі нам потрібно зробити листя. Листя ми з вами зробимо червоним кольором. Добре, треба вимити пензлик і набираємо червону фарбу. Набрали і прикладаємо по кругу, прикладаємо наш пензлик. Ось так. Так. І виходять у нас з вами гарненькі листочки.
Квіточка готова. Ми дає, даємо їй трошечки підсохнути і зробимо листячко навколо цієї квіточки. Так, набрали, приклали перший листочок. Один, другий, третій. Вийшла у нас з вами гілочка. Якщо трошки не вийшло, ви кінчиком пензлика підправите. Далі цей куточок, щоб у нас було один, так, один листочок, другий, третій. Далі слідуючий куточок. Один листочок, трошечки більше. Кінчик листочка у нас ширший. От так. Тоненьке, тоненькі пензлики трошки не так. І ще один куточок. У нас виходить так. Закінчили. Серединка у нас ще висихає, тому ми зробимо з вами ось такі куточки. В куточках зробимо отакі маленькі квітки-цибулинки. Для цього нам потрібно набрати трошечки чорної фарби і поставити, де у нас, звідки у нас буде намальована ця квіточка, ми поставимо з вами ось такі точечки чорненькі, щоб ми знали, де ми малюємо. Так. І тепер, щоб вийшла у нас квітка-цибулиночка, ми теж її червоною зробимо, як і серединка. Малюємо один листочок, другий, а потім всерединки додаємо. І виходить ось така квітка-цибулинка. Один листочок, другий листочок, і потім додаємо серединку. От так. Трошки на айстрочку схоже. Один листочок, другий, і потім серединка додається.
Один, другий. Спочатку края, а потім додаємо серединку. Оце, цю квіточку трошечки збільшимо. Все. Тепер ми зробимо гарніше, щоб вона була, ми зробимо з вами гілочки. Гілочки ми будемо прикладати. Отак. Один, два. По черзі прикладаємо пензлик. Можна довше зробити цю гілочку, можна трошки менше. Повертаємо і робимо з іншого боку. Прикладаємо стільки ж. Гілочка готова. Пішли далі. Ми з вами закінчили гілочки по краям нашої серветочки. Ну, а тепер трошки фарба підсохла посередині, і ми закінчимо серединку. Зробимо соняшник. Для цього треба тонким пензликом, знайдемо тонкий пензлик і намалюємо тоненькі полосочки. Так, і поперек. А щоб не було кінців цих видно, ми поставимо з вами такі цяточки. Отак. Ось наш, наша серветочка готова. Можна додати, якщо забажаєте, можна додати до цього червоного, до листячка червоного, ще жовтеньке, щоб воно трошечки отак на листочках можна додати жовтенького. Можна залишити не трошки тут дуже добре. Отак. А можна залишити червоне, можна додати отак жовтенького. Вони будуть різноманітні тоді. Ці, ці листочки будуть різноманітні. Все, діти. Сподіваюсь на ваші, побачити ваші роботи. До побачення.